Цариця неба, Пресвята Діво Марія, оце я цілий посвячуюся Тобі і віддаюся Тобі на службу. Віддаюся Тобі, Марія, для того, щоб я Тебе величав через усе своє життя, через цілу вічність. Прийми мене за свого слугу і не відкидай мене від себе, хоч я на це не заслуговую. Мати моя придобра, я поклав усю свою надію на Тебе одну. Дякую Господу, що у своєму милосерді дав мені надію на Тебе. Правда, за ту ласку був я невдячний, бо своїми гріхами прогнівав Твого Сина. Але надіюсь, через конечні заслуги Ісуса Христа, безконечні заслуги, через Твоє заступництво дістану прощення. Одне лише мене непокоїть те, що знову можу втратити Божу ласку, бо ворог мого спасіння безупинно наступає на мене, намагається щоразу то новими спокусами відтягнути мене від Бога і від Тебе, Марія. Але нічого він мені не вдіє, коли ти, Марія, візьмеш мене в свою опіку. Тож охороняй мене і не дозволь, щоб я знову образив Господа Бога. О ні, моя мати, знаю певно, що коли ти будеш моєю охороною, то ніколи не втрачу ні своєї.